Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок читання. Урок 10. Тема нашого уроку. Пауль Мар. Щонедень, то субота. Продовжуємо знайомство з письменником. Визнаний німецький дитячий письменник Пауль Мар. Ми дізналися, що він також був перекладач, драматург. Художник і автор понад 50 творів. Прочитаємо інформацію і дізнаємось нове про письменника, вправа 11. Читаємо разом. Пауль Маар закінчив Державну академію мистецтв у місті Штутгарті, Німеччина, де вчився образотворчого мистецтва. Та історії мистецтва. Під час канікул він підробляв у театрі художником-декоратором і фотографом. Після закінчення навчання кілька років працював учителем малювання. В кінці сторіночки у вас є зноска. Хто такий декоратор? Це художник, який оформлює сцену. Отже, Сьогодні ми дізналися більше про автора. Підкресли назви професій, які опанував Пауль Мар. Поміркуйте, чи корисні ці професії для письменника. Зараз ми з вами читаємо дитячий твір. Як ви думаєте? Звідки письменник брав оці сюжети, епізоди для своєї дитячої книги. Так, Можливо, навіть працюючи учителем у школі, він спостерігав за дітьми, бачив щось таке, що потім вимальовував в своїх дитячих книжках. Виконаємо вправу фотоапарат, фотографуємо, повторюємо, записуємо. Увага на екран. Повторюємо другорядний персонаж твору – дієва особа яка допомагає краще зрозуміти головного персонажа, основну думку твору. Натисніть на паузу та запишіть. Укажи другорядного персонажа. Отже це суботик, Пан Пляшкер чи продавець. Це продавець. Обвели правильна відповідь Б. Прочитаємо поступово прискорюючи темп і відтворимо з пам'яті. Про другорядних персонажів автор говорить менше. Не так детально описує їхню поведінку та характер. Прочитайте тричі та відтворіть з пам'яті. Натисніть на паузу а виконайте завдання. Попрацюємо з чистомовкою. Спочатку прочитаємо чистомовку повільно, а потім поступово прискорюючи темп. Починаємо читати з черепашкою. Ола, Ола, Ола сміх і діти його школа. Отик, отик, отик пізнає життя в суботи. А тепер разом з сорокою прочитайте швидко, чисто мужко. Натисніть на паузу та попрацюйте. Хвилинка знайка. Прочитаємо інформацію. Що ж таке порівняння, продовжуємо знайомство. Велика кількість фразеологізмів порівнянь виникла на позначення вчинків людини в різних ситуаціях, у родинних стосунках, наче руки сверблять, немов склавши руки, як горохом об стіну. Як медом по губах, як за рідного батька, мов свій брат. З'єднай фразеологізми порівняння і відповідне тлумачення. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Перевіримо, як ви виконали завдання. Почервоніти, як рак. Засоромитися, наче сон чути неясно, нечітко, як гора з плечей, полегшення від чогось, як горохом об стіну, безрезультатно, даремно. Прочитай речення, уставивши за змістом порівняння. Пригадайте частини, які ми вже читали раніше, і ставте пропущене. Отже, читаємо. Соботик глибоко вдихнув, його твердий, як що? Живіт випнувся вперед. Як що? Так. Як барабан дописали? Як барабан? Суботик швидко і спітно, наче хто пригадую, видряпався по ногах і животі пана Пляшкера наче мовпеня дописав. Попрацюємо з тлумачним словником. Дізнайся лексичне значення із тлумачного словничка. Прочитай слова і сполучення слів у колонках, поступово прискорюючи темп. Відтворих спам'ять, виконай вправу повітряні кульки. Робінзон. Тут ім'я, яке обрав собі суботик. Знеможено, утомлено, уклякнути, стати нерухомим. Далі виконайте завдання самостійно. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Прочитаємо уривок твору Пауля Мара, що не день, то субота» в перекладі Володимира Романця. Читаємо разом з диктором. Коли старший учитель, пан Злобер, зайшов до класу, там панувало пожвавлення. Тихо гарикнув він, неначе грім прогуркотів і ляснув книжкою по столу. У класі запала тиша. Учні розбіглися по своїх місцях. Що за галас? грізно запитав учитель. У нас новачок, відповів один з учнів. Такий кумедний, вигукнув інший. Він у своєму водолазному костюмі, схожий на жабу, додав третій. У нього обличчя в чорнильних цятках, обізвався четвертий. Пан злобер суворо оглянув учні, поволі пройшовся між партами, різко обернувся і пішов назад до столу. Сідайте наказав він. Учні посідали. Лиш тепер пан злобер звернув свій погляд на новачка, а той увесь час спокійнісінько сидів собі за першою партою. Як тебе звати? запитав пан злобер. Робінзон, відповів новачок і засміявся. Це був суботик. Припини сміх, наказав старший учитель. А чому? здивовано запитав суботик, бо тут не можна сміятися. Чому ж ні? заперечив суботик. Ось дивись, і він засміявся так, що рот його розтягся до самісіньких вух. Учні також засміялися. Годі, урвав пан злобер і знеможено втупився поглядом у стелю. Але це ім'я. А як прізвище? «Пляшкер», – гордо відповів суботик. А чому на тобі такий кумедний костюм? Бо інші костюми на мені деруться. Деруться? перепитав старший учитель. Як же вони деруться? А ось як, відповів суботик і, схопивши пана з лобера за рукав піджака, щосили смикнув. Піджак. Роздерся. Геть, спаленівши від гніву, вигукнув старший учитель. Негайно вийде з класу. Суботик не квапом попрямував до дверей. У цьому класі надто гамірно. Піду пошукаю якийсь інший клас. Він пройшов довгим коридором і зупинився біля дверей, за яких долинав голосний сміх. Прочинив двері із подиву аж укляк на порозі. За вчительським столом сиділа дівчинка. Вона була не старша від інших хлопчаків і дівчаток цього класу. Яка маленька вчителька, вражено вигукнув суботик. Діти засміялися. Краще сказати, молода вчителька, а не маленька. Бо я не мала, як на мої руки, пояснила дівчинка. А ти хто такий? Я новачок, мене звати Робінзон. Тоді знайди собі місце і сідай, сказала дівчинка. Тільки швидше, будь ласка. Суботик знайшов вільне місце і сів. Дівчинка тим часом пояснювала, як виникають хмари. Якщо хтось з учнів чогось не розумів, вона пояснювала докладніше, а інші учні допомагали їй. Коли вона щось питала, діти дружно підносили руки. Кожен хотів показати, що все добре зрозумів. А чому ваша вчителька така молоденька? пошепки запитав суботик у сусіда по парті. Той засміявся, і відповів також пошепки. Вона не вчителька. Наш справжній учитель сидить за останньою партою. Суботик озирнувся і побачив дорослого чоловіка, що сидів серед дітей. А чого ж він нічого не робить? запитав суботик, бо ми все вміємо робити самі. Кожен, хто хоче, може бути за вчителя. І тільки якщо схибить або не знатиме, що казати далі, йому на допомогу приходить справжній учитель і пояснює сам. У нас щодня новий учитель. Усі дуже уважно слухають. Ніхто ніколи не нудиться, у школі нам весело і радісно. Виконаємо завдання питання. Знайди в тексті відповіді на запитання. Як звати старшого вчителя? Чи відповідає на твою думку таке прізвище його вдачі? Пан Злобер так дійсно дуже злий вчитель. Де в класі суботи? Знайшов собі місце? Яким іменем назвався суботик? Як суботик сприйняв наказ учителя припинити сміх? Що здивувало суботика в іншому класі? А зараз відновить послідовність подій в уривку, поставивши цифри в клітинки. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Отже, що перше? пан злобер заходить до класу. Далі джак пана з Лобера роздерся неприємне знайомство суботика зі старшим учителем, тому що той його вигнав з класу. Незвичайний урок в іншому класі. Перекажіть уривок за складеним планом. Натисніть на паузу і перекажіть цей уривок. Позгляньте таблицю, Заповніть таблицю, скориставшись змістом твору. Урок в одному класі, урок в іншому класі. Що робить вчитель? Що учні думали про суботика? Пригадайте, якою була атмосфера в, пер... в одному класі, куди потрапив суботик спочатку? Так, вчитель був дуже строгим, суботику було там неприємно. Діти над ним сміялися, а це неприємно, треба проявити толерантність. І пригадаємо урок в іншому класі. Що робив учитель в іншому класі? Хто проводив урок в тому класі? Як поводились діти. Чи приємно вони поставилися до суботика? Що вони думали про суботика? Пофантазуйте. Як ви думаєте, на якому уроці суботику було краще? В якому б класі він хотів би навчатися далі? А в якому класі хотіли б навчатися ви? Там, де вас поважають, чи там, де вас ображають? Отже, подумайте про це і не забувайте про ставлення до інших. Жодна людина. Не люби, коли до неї ставляться без поваги, де її ображають. Вчини з іншими так, як ти бажаєш, щоб вчинили з тобою. А ми прощаємось, а я прощаюся з вами. Зустрінемось на наступному уроці. До побачення!